Добрий день. Ми продовжуємо перевіряти з вами домашнє завдання. У нас три задачі, і ми завершуємо тему. Далі у нас буде вже наступна тема, яку ми починаємо з завтрашнього дня. Тому давайте зараз розв'яжемо ще задачі, які залишились. Перший номер 19.29, яким має бути діаметр сталевого стрижня гака підіймального крана, якщо вантажопідйомність крана 2 тонни, а припустиме прискорення вантажу дорівнює 4 метри в секунду в квадраті. Ну, задача, зрозуміла, вона і на механічну напругу, і на динаміку трохи. Але обидві теми ми вже вивчали, тому давайте поєднуємо ці дві теми і розв'яжемо задачу. Зрозуміло, що ми можемо з таблиці взяти предел міцності для сталі. Це в нас 500 на 10, 500 мегапаскалів, але я відразу пишу паскалі, щоб не писати зайвого в цій колонці. І я нагадую, що якщо ми хочемо обчислити вагу, то в даному випадку, якщо прискорення у нас буде саме таким чином напрямлено, то МА буде дорівнювати Т мінус МЖ, і звідси Т буде дорівнювати МЖ плюс МА, і тоді ми зможемо записати, що у нас вага дорівнює маса умножить на суму прискорень. І це буде максимальна можлива сила, яка буде діяти на цей трос в плані його випробування міцності. Тому цей момент ми вже розв'язали з вами. Далі ми записуємо формулу механічної напруги. Ось тут ми бачимо, що силу максимальну ми вже бачимо. Сігму ми теж беремо максимальну предел міцності, і площа у нас можна знайти по формулі площею πd квадрат на 4. Якщо ми поєднуємо всі ці формули в одну, то звідси ми зможемо знайти діаметр. І після цього ми перевіряємо одиниці і отримуємо приблизно 0,84 метра, але ми розуміємо, що це у нас <clears throat> мінімальна можлива площа поперечного перерізу. Якщо вона буде менше, то це вже неможливо, але якщо вона буде більше, то це можливо. Тому в відповіді у нас нерівність. Але можна, якщо написали приблизно дорівнює, це теж можливо було зробити. Добре, ось така була задача. Наступна задача у нас на теплове явище. Я нагадую, що у нас з вами ще, ну, тобто я пам'ятаю, що ще залишилась у нас одна самостійна робота, але це мене ніяк не бентежить, що ми не написали її цієї теми, ми не встигали трохи, тому зараз я не поспішала. Але наступна тема термодинаміка і, мабуть, ця самостійна робота теж буде доречна.
доречно. Тому давайте продовжуємо тренуватися. І так, номер 3323. У калориметрі міститься окріп масою 300 грам. В нього поміщають 120 грам льоду за температури мінус 20 градусів Цельсія. І яка температура встановиться в калориметрі? Ну, знов така ситуація, коли у нас не дуже відрізняються маси і не відразу можна побачити, яка саме ситуація буде з кількостями теплоти, і <clears throat> ми не можемо відразу сказати, які процеси будуть відбуватися. Тому краще таку задачу, розв'язання такої задачі починати все ж таки з того, що ми робимо оцінку. Тобто ми обчислюємо деякі кількості теплоти для того, щоб розуміти, які реально процеси будуть відбуватися. І тільки після цього ми будемо записувати рівняння теплового балансу. В мене для разнообразия я зроблю вам ось такий варіант. <clears throat> Були часи, коли у нас дуже часто вимикали світло, <laughs> зараз вони трохи повернулись. І поки не було світла, я отак набирала, мені було зручніше саме так, а не в презентацію. Тому неважливо. Одну задачу зробила так, а потім світло далі, далі буде <laughs> як було. Тому дивимось, у нас є дано вода, початкова температура кипятка, маса льоду, а там потрібно буде індекси потім змінити, ну добре. Температура льоду, маса льоду, температура плавлення, питома теплоємність води, льоду і теплота плавлення. Ну, тут багато у нас всього є. Переводимо в систему інтернаціональну і ми робимо оцінку. Яку оцінку? Спочатку ми обчислимо, яку кількість теплоти віддає вода, якщо вона остигне до 0 градусів Цельсія. Тобто ми розуміємо, що у нас вже окріп, у нас не буде пара, там відразу вода при 100, вона, наприклад, остигає до нуля. Бачимо, що вона виділяє 126 тисяч джоулей тепла. Ну, добре. Далі ми будемо нагрівати льод від мінус 20 до нуля. Подивимось, скільки потрібно для цього тепла. Всього-навсього 5040. Ну, це небагато, ми набагато більше отримуємо від води. Далі ми спробуємо розплавити льод. І бачимо, що у нас для цього потрібно 39 600 джоулей. Ага, зрозуміло, що навіть сума цих двох кількостей теплоти, вона менша, ніж ту кількість теплоти, яку віддає вода, якби вона остигала до нуля. Тоді зрозуміло, у нас буде ще один процес, і ми зараз запишемо рівняння теплового балансу, але воно вже буде з чотирьох процесів. Тобто ми розуміємо, у нас льод буде нагріватися до нуля, потім він буде плавитися, потім тала вода буде у нас нагріватися до якоїсь температури, а Вода, яка була, окріп, який був, він буде остигати до той самої температури Т, яку ми будемо знаходити. Тобто далі у нас <clears throat> ось така ситуація, що лёд розплавиться, частина талої води нагріється. Все, ми записуємо рівняння теплового балансу. У нас є 4 кількості теплоти, кожну з них ми розписали, і потім, перегрупував рівняння, отримали формулу для температури. Ну, далі ми перевіряємо одиниці, обчислюємо, і я розумію, що ви, ну, сподіваюся, що ви отримали теж 46 градусів Цельсія. Ось така у нас задача, але ще раз нагадую, ми не бачимо відразу, які процеси будуть. Так, ви можете вважати, що, ну, от случайно вам випадково вийшло у вас, що ви взяли якусь проміжну температуру і так вийшло. Так буде не завжди, тому дуже бажано в задачах, де є неопределенность, невизначеність, дуже бажано зробити спочатку оцінку. Я про це вже неодноразово розповідала. І нарешті ми дійшли до той задачі, про яку я вам розповідала на початку вивчення теми, про поверхневий натяг, якщо ви пам'ятаєте, у нас є ось такий квадратний дротяний каркас. До протилежних кутів прив'язали нитку і каркас занурили в мильний розчин. А потім, коли його вийняли, у нас плівка, вона з обох сторон від цієї нитки. І коли плівку з одного боку прокололи, то нас запитують, якої форми набула нитка. Ну, зрозуміло, що якщо вона з одної сторони проколоть, то нитка буде натягуватися, тому що та сторона, яка буде затягнута плівкою, вона буде стягуватися і нитка буде вигибатися. Але вистачить ли довжини нитки для того, щоб прямо вздовж цих сторін витягнутися, або якусь діагональку вона зробить, або щось інше, ми не розуміємо. Але нам далі, що сторона квадрата дорівнює 10 см і довжина нитки дорівнює або 15, або 18 см. Ну, хочу зауважити, що фізика на початку вже завершилась. Тобто то, що я розповіла, як буде себе поводити нитка, це була фізика. Все інше далі у нас буде геометрія. Тобто ця задача більш математична, ніж фізична, але ми все одно її розв'яжемо. Але тільки я бачу, що мені було дуже незручно рисувати саме ось таким чином, тому що, ну, дуже незручно на екрані так малювати, тому я ось по цим кутам натягнула нитку. Ну, мені просто так простіше було рисувати. Якщо комусь це не подобається, ну, вам простіше, ви можете зошит перевернути, а мені так не можна зробити. І дуже незручно рисувати в іншому варіанті. Тому в мене буде трохи по-іншому розташована ось ця ниточка. Ну, це не важливо. Давайте подивимось. З випадком А у нас все просто. Тобто я рисую діагональ ось цього каркаса, потім я обчислюю значення діагоналі, воно буде приблизно 14 см, ну, 10 корней з двох.
І це у нас приблизно дорівнює стороні длині нитки в першому випадку, там 15 см. Тобто, коли нитка почне отак от витягуватися в бік мильної плівки, то вона не зможе по сторонам притягнутися, тому що просто не вистачить довжини цієї нитки. Тому вона буде якусь таку вигнуту форму мати, і для випадку А ми все вже бачимо. Ми не можемо нічого більше порахувати, ми просто розуміємо, що вона ось таким чином буде виглядати. Але коли ми беремо нитку в випадку Б, тут все набагато складніше, тому що у нас відстань, ну, довжина самої нитки вже 18 см, зрозуміло, що частково нитка буде притягуватися до сторони одної і до сторони іншої. Ну, наприклад, я їх позначила по Y, а потім залишок нитки він буде вигинатися в вигляді отакої чверті кола. І <clears throat> тоді я можу записати систему рівнянь. Дивіться, якщо я за Y позначу ось цю відстань від кута до ізгиба нитки, це у нас Y буде, а ось це у нас буде радіус. Здесь радіус, здесь радіус, а здесь знову Y. Но Y плюс R, зрозуміло, що це сторона квадрата А. Ось вона у нас є. А інше рівняння у нас буде таке. Довжина L 18 см, з чого вона складається? У нас буде один Y, другий Y, це 2Y, і плюс буде ось ця довжина кола. Але це у нас чверть окружності, чверть кола. Тому що якщо дорисую, ось у нас сюди, сюди і сюди буде. Ось таке буде коло. І оце чверть. Тобто це PR на 2. Ну так було б 2PR, а так на 4 поділили, PR на 2. Все, у нас є система. Із першого рівняння я можу виразити радіус. Він мені зараз може бути не потрібен. Я спочатку знайду y, а потім можу все інше. І цей радіус я підставлю ось сюди. Преобразуємо вираз, отримуємо <clears throat> значення для y. Можемо підставити відразу числа з одиницями. Звертаю вашу увагу, що я систему інтернаціональну не використовувала, тому що в даному випадку можливо все розв'язувати в сантиметрах. І знов ви бачите, що вся фізика завершилась в той момент, коли ми розуміємо, що якщо ми прокололи одну сторону, то мильна плівка цю нитку потягне на себе, наскільки це буде можливо і наскільки дозволяє довжина цієї нитки. Все, фізика на цьому завершилась. Далі у нас була математика. Ми знайшли 5,3, це у нас довжина y, ну а якщо r хочемо знайти, то це буде 10 мінус 5,3, це буде 4,7. Але відповідь я записую, що ось у нас два рисунка, які ми бачимо. Ну і, соответственно, параметри для y ми знайшли. Ну, для А, для случая випадку Б ми знайшли, а для випадку А ми не можемо знайти параметри, ми можемо просто приблизно нарисувати форму цієї нитки вигідно. Але як це було написати ось тут, я не знаю, я не вигадала, як це зробити, тому написала саме отак.
Ну, все, ось такі домашні задачі були, але розуміємо, що вони у нас вже були на останок теми, тому можна було ось такі дивні речі з вами зараз обговорювати. Добре, далі можемо відпочивати, а потім переходимо до вивчення нової теми.